Всім привіт! Сьогодні я приїхав на канави, але ловити буду сомів. Надіюсь, що когось спіймаю. Ловити буду на оберталочку. Ну і є в мене ще воблери. В основному на оберталочку. Блін, був один вихід там. Якраз виймав на течі, тільки хлюп, якраз я виймав і з водою. Зараз весь мокрий, просто весь мокрий. Весь мокрий. Вже другий раз залажу, закидаю, там отакі тряпки, воно чіпляється, це і все, неможливо звідти вийняти. Це тільки забрести і вирвати просто. І тоді вже можна звільнити трійничок. Так, рибалю далі, йду далі. Далі ніби немає такої фігні. Це тільки тут на початку. Це встелено, тут, скажімо так, дно встелене, щоб не вимивало ґрунт. Тому треба більш поверхнево вести приманочку. Хоча і так поверхнево веду, але все одно чіпляє, чіпляє, треба бути обережним. Я брожу, а він зараз тут пригає, не знаю хто. Но пригає, хижак якийсь. Є, зловив його. Є, ось він, красень. Ось він. Красень. Ось він, ось він. Красень, так головне не впасти. Ось він. Хлюпався, вихлюпався. Ось він, красень. Іди сюди. Іди сюди. Ось він, красень. Ось. Ось такий красень. Yes! <laughs> Є, на оберталочку. Ось тут хуліганить. Нарешті я його зловив. Ось він тут хуліганив. І викидався, і пригав, і хлюпав. Клас. Заковтнув ось, в саму пасть спіймався. Був ударчик спочатку. Ось там я закидав звідти з того берега, був ударчик, а потім другий раз догнав і вже десь ближче сюди, від середини, ближче до берега. Красавчик схопив. Клас. Ось такий красень. Є! <laughs> Yes! Супер. Тепер можна йти далі. Красень. Красень, красень, красень. Так. Просто красень.
Я максимально задоволений, скільки не пройшло і я ж тут і брудив, і відчіпляв вже два рази, і там відчіпляв, брудив, і сюди до середини заброджував. А він все пригає, йому пофіг. Йому пофіг. Клас. Ось такий самяра. Клас. Просто клас. Ось такий самярчик. На оберталочку. Клас. Є, зловив. Нарешті довго я тут, ну, скажімо так, довго, не перший день я хотів його тут спіймати, думав, хто тут все пригає, пригає. А це ось такий красень. Може, ще хтось пригав, я не спорю. І сьогодні ось там так я виймаю на оберталочку. Типа мепсика, но не мепсик. На оберталочку. Виймав там, він прям вийшов за ним. Такий, ну, вихід був конкретний. Тут зацепів декілька було, <laughs> я вже брудив весь мокрий, заброжував, йому пофіг, пригає тут, хуліганить. І я вирішив покидати, кидаю з-під берега ось там, такий ударчик, декілька разів кидав, потім вирішив сюди, з-під берега один ударчик, а потім доганяє і випускаємо красунчика. Доганяє і ловиться. Клас! Ось така сьогодні була коротенька риболовля. Пройшовся я туди до самого кінця, але немає в мене часу. Ходять, ходять, виходять, б'ють по приманці тих клоунів, які там пишуть в коментарях <laughs> про якусь біліберду, незрозуміло, не знаю, чим вони там займаються в цей час, що вони там дергають, і за що, і чим. Замість рук, замість мозку в них трошечки. Ну, це таке. Коротше, тут мілина, да, ось. Ця канавка. Мілко тут десь пів метра глибини. І повно сомів великих, здорових, різних. Б'ють по приманці, не завжди чіпляються. Так що ось так, наразі всім щасливо, до наступного відео. А тим клоунам, які пишуть всяку біліберду, щось б'ють, не б'ють, якісь там <laughs> не розуміють, що є пів метра глибини і менше. Пішли вони. <laughs> Все, щасливо всім.